Вітаю, я Зоряна. Що, Турунь, ти прийшов? Тася. Ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 22 вересня 2000... Тася, ти собі ляж. 2025 року. У цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися, який сьогодні день, які підказки, яка енергія. Я взяла таро зеленої чаклунки. Будемо дивитися. Ну що ж, карта дня нам на сьогодні. Що тут у нас? Королева кубків. Непогано. І на дні колоди п'ятірка посохів. Вчора була п'ятірка мечів, сьогодні п'ятірка посохів. Ну, добре, що на дні колоди. Ну, почнемо з дна колоди, тому що ті емоції сьогоднішні наші пов'язані саме з цією п'ятіркою посохів. Конкуренція. Там, де ми намагаємось достукатись, пояснити, чи відстояти, чи переконати, а нас не чують. Кожен рахує себе диригентом. Кожен рахує, що він знає краще, що він має більше прав, що він важливіший, що він головніший. І, як результат, ніхто нікого не чує, ніхто нікого не сприймає. П'ятірки всі кризові, а п'ятірка посохів – це бажання діяти, натиснути, заявити, відстояти, довести, показати свою цінність і важливість. Ну, що це було для вас, де ви що відстоювали, в чому проявлялася і полягала конкуренція? Дивіться, вже самі підставляйте. І королева кубків сьогодні – це доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон. Можливо, це ви. Ну і кубкова королева – це дуже емоційна жінка, це ніжна, це така вона романтична. І от, можливо, ви переживаєте от всі ці емоції. Доросла, так, 45 плюс я сказала, чи ні? Можливо, це жінка-фахівець, до якої ви сьогодні прийшли, така як психологиня, і ви хочете от розібратися в цій ситуації, проговорити її чи виговоритися. Ну, бо це або жінка-психологиня, або якщо це не ви, то жінка, яка вміє вислухати вас. Ви їй жалієтеся, або вона вас підтримує, вона вам радить, бо це дуже така емпатична жінка, інтуїтивна. Ну, або це енергія ваша. Знову ж таки, цього всього, що я сказала. Відчуттів, переживань, передчуттів, інтуїції, емоцій. Вже яких емоція може бути різна в плюсі, коли ви зробили висновки з цього, зважили, обдумали і розумієте, що я не буду тратити час на такі дебати чи дискусії, вияснення відносин. І я молодець, що я не встрягла, не встряг от в ці безтолкові розмови. Ну, а може бути навпаки така енергія мінусова. Це розпач, плач, істерика, претензії, а чому так, а чому мене не слухали, а чому мене не сприймають, а чому я маю їх слухати. Ну, ось ви зрозуміли. Сьогоднішні емоції пов'язані ось з тим саме з п'ятіркою посохів. А які вони у вас сьогодні? Чи радість, чи переживання, чи аналіз, чи коли ви комусь це розказуєте, переказуєте, вже підставляйте. Ну, емоційний такий сьогодні в нас стан. А я бажаю нам всім, знаєте, щоб емоції, подивіться, яка вона тут спокійна, врівноважена. Знаєте, коли вона розуміє, хто вона, а хто вони. Тому що королева – це доросла енергія, людина, яка вміє аналізувати, тримати, контролювати свої емоції. От подивіться, яка тут гармонія. Попри, незважаючи, бачите, що там позаду не можна сказати, що вода стабільна, спокійна, там є і каміння, і хвилі, і такі перепади води, а вона стоїть на такому камені міцному, вона впевнено себе там почуває. То залежить від нашого сприйняття. Навколо завжди відбуваються зміни і хаос, і все міняється, але важливо, як ми це сприймаємо, як ми до цього ставимося. Ну що ж, подивимось, що нам буде допомагати. Ну, я, звісно, що ще тільки вчора вечором відбулося сонячне затемнення, що воно впливає на нас, ще буде впливати як тиждень точно. Тому такий емоційний стан наш міняється. Але ж ми ж контролюємо своїми емоціями. Від нас залежить, які вони будуть. А в нас зараз молодик, енергія росте, енергія, яка дає нам силу. Отож, користаємось нею. Що нам буде допомагати? Справедливість. Супер. Вже декілька разів справедливість нам в поміч. Справедливість, старший аркан, дивіться, от тут має бути баланс і рівновага. Куди ти побіг? Ну, Тор, ну не лізь на вікно.
Хто тебе знімати звітом буде? Має бути баланс. І так як це кармічна карта, то це результат наших попередніх дій. Це от все те, що ми, знаєте, все те, що от я вчора говорила, якщо нам добре, значить ми пройшли правильно коридор затемнень. Тому що нам має бути, ну, в кожного свій стан. Те, що ви відпустили, від чого ви звільнилися, і от саме це якраз і є стан такого спокою, звільнення, облегшення, радості. От і справедливість – це і є те, на що ми заслужили, що ми пройшли, ми впорались, ми залишили, ми відпустили, ми позбулися. І зараз ми в стані балансу, подивіться, як схоже, тут стан балансу і рівноваги, подивіться на ту королеву, вона в стані спокою, вона дійсно в балансі з собою. Чудово. Що нам буде заважати? Ну, по справедливості, ви знаєте, що там можуть бути і державні установи, і люди юриспруденції, так, закон, порядок, от все ж таки структурованість, коли, ну, ми відповідально підходимо до всього, все аналізуємо, бо тут ще має і меч бути, і ясність. Але подивіться, яка тут гармонія. От, і для мене сьогодні оце, в першу чергу, от саме така гармонія, спокій, коли ми розуміємо, що ми мали, що ми отримали, куди ми рухаємося, що нам буде заважати. Туз пентаклів. Чому туз пентаклів має нам заважати, коли в нас молодик, енергія зростаюча, а в нас тут туз пентаклів заважає? Пропозиції, можливості фінансові, ідеї фінансові, або це тіло наше, коли ми собі намітили, ну ж на молодику чудово, коли воно все в ріст, в прогрес іде. Ну, звісно, що там на дієту сідати не дуже добре, на дієту позбавлятися від зайвої ваги, чогось того, що вам не потрібно, добре, коли місяць спадає. А коли місяць росте, ми робимо те, що нам потрібно, щоб йшло в ріст.
Чому? От я ніяк не розумію, чому нам туз пентаклів має сьогодні заважати. Нові можливості, пропозиції, ідеї, ну, пов'язані з ресурсами, з грошима і з тілом. Ну, підставляйте, дивіться. Можливо, сьогодні вам не до цього, тому що дивіться, який в нас тут баланс, емоції. І не хочеться сьогодні щось робити. Лінь, так? Хочемо насолоджуватися от справедливістю, рівновагою і балансом. Ну, добре, ми заховаємо. Заховаємо. Ми сьогодні ще відпочиваємо від неділі. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Бути в балансі, в рівновазі. Ще от у нас сьогодні погода, сонечко, літо повернулося. І тут у нас, дивіться, також така класна атмосфера. Я вам бажаю такого стану. Радості, позитивних емоцій, щастя, любові. Насолоджуйтесь. Насолоджуйтесь життям, адже воно цього варте. А я вас люблю, обіймаю міцно-міцно. Дякую, що ви в мене є, ви в мене найкращі. Чудові, неймовірні, успішні, талановиті. Дякую, мої любі, що ви є в моєму житті. Ну що ж, ставте, будь ласка, вподобайки, обов'язково пишіть. Мені це дуже приємно. Діліться своїми враженнями. І хто ще не з нами, я вас запрошую, мої любі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!